Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі! Ви дивитеся NEBO он, і я запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на найближчу неділю. Це продовження нагірної проповіді Євангелія від Матея, п'ятий розділ, від вірша тринадцятого. Принагідно прошу, підпишіться на наш YouTube канал, натисніть на дзвіночок і поділіться власними теж роздумами прямо під цим відео. Пишіть у коментарях. Отже, Євангелія від Матея, п'ятий розділ від вірша тринадцятого. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Ви сіль землі, якщо сіль опрісніє, то чим її посолити? Ні на що вона вже не буде більше придатна, хіба що викинути геть, аби топтали її люди. Ви світло для світу, не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під велику посудину на зерно, але ставлять на свічник, щоби світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоби вони бачили ваші добрі діла і прославили Отця вашого, який на небесах». Щоб зрозуміти слова Господа, ви сіль землі, ви світло світу, нам потрібно вникнути, що ці символи означають для сучасників Ісуса. Що, з чим асоціює древній єврей слово сіль і саму сіль? З чим йому асоціюється слово світло? Що він пригадує собі, коли чує слово сіль або слово світло? Для цього нам потрібно відкрити інші тексти Святого Писання, де вживається цих самих слів. Ну і, чесно кажучи, перші тексти, де вживається слово сіль, вони не зовсім, ну так, оптимістичні. Читаємо в книзі Буття про жінку Лота, яка озирнулася позад себе і стала соляним стовпом. Це книга Буття, дев'ятнадцятий розділ, вірш двадцять шостий. Читаємо в книзі Суддів, дев'ятий розділ, вірш сорок п'ятий. «І бив Авімелех місто весь той день, завоював його, вибив людей, що були в ньому, саме ж місто зруйнував і засіяв сіллю». Засіяти сіллю зруйноване місто – це був такий звичай, він називається по-єврейськи херем. Херем – це прокляття або, або теж посвята, тобто з того всього не можна нічого було забирати, навіть трофеїв. Пам'ятаєте історію Акана, який взяв трошки з Єрихону і потім був суворо покараний. Отже, з прочитаних текстів бачимо, що сіль є образом гіркоти і прокляття. І коли Ісус називає своїх учнів сіллю, то, можливо, хоче цим сказати, що Він з прокляття хоче зробити благословення. Що Він, зрештою, Він сам став в якійсь мірі прокляттям. Чому? Тому що смерть Божого Сина відбулася на дереві хреста, а в законі написано «проклятий кожний, повішений на дереві». Але саме з цієї події Господь вчинив найбільше благословення. Найбільше благословення лине до нас з Хреста Господнього.
Християни є гіркотою для цього світу. Ми є гіркотою для світу, дорогі мої. Ми не є від цього світу. Світ не пізнав Христа, теж <laughs> відкидає тому нас. Коли я кажу слово світ, то розумію його в біблійному значенні як певну ментальність, яка противиться Богові. І тому нічого дивного, якщо тебе хтось відкидає з огляду на проголошене Євангеліє. Нічого дивного, якщо хтось дивиться на тебе як на проклятого. Нічого дивного, коли е, церква є знаком протиріччя для цього світу. Цього не потрібно боятися. Більше того, потрібно боятися, коли церква стане приятелем цього світу. Коли церква зі світом отак будуть в обнімочку іти собі е, на прогулянку. Такої події потрібно боятися. Натомість, коли ти проголошуєш Євангеліє, і не всім це пасує, коли ти говориш правду, і не всім це пасує, і багато людей опираються перед цим, не переживай. Це означає, що слова Господа звершуються, збуваються. Де ще вживається слово сіль? Хм. Отже, переносимося цим разом до Єрусалиму, до Єрусалимського храму. В книзі Левіт ми читаємо, що кожна жертва має бути посолена. Посолена. Кожний твій принос офіру посолиш сіллю. А щоб не забракло твоїй офірі соли завіту Бога твого. Зверніть увагу на цей вираз. Сіль завіту Бога твого. То з усяким твоїм приносом приноситимеш і сіль. Власне. Що ж тоді означають ці слова «ви сіль землі»? Можливо, те, що завдяки учням Ісуса інші можуть стати приємним даром для Бога, приємною жертвою. Зрештою, самі християни покликані, щоб віддавати своє життя в жертві для Господа. Перш за все, наше життя має бути посолене отою жертвою, якою є жертва Ісуса Христа, жертва Голгофи. Це щось, що зберігає нас до життя вічного. І так як сіль зберігає їжу від зіпсуття, а пригадаю, що в древньому Ізраїлі не було холодильних камер, тільки консервувалося, звичайно, сіллю, так жертва Христова зберігає нас для життя вічного, зберігає нас для вічності, для Царства Божого. Книга чисел вживає ще більш цікавого виразу. Власне, цей вираз теж вживався в книзі Левіт щойно, але книга чисел також вживає вираз завіт солі. Що то таке? Читаємо в книзі чисел вісімнадцятий розділ, вірш дев'ятнадцятий. «Усі святощі приношення, що Ізраїлеві сини принесуть для Господа, я віддав тобі і синам твоїм та дочкам твоїм із тобою, вічною постановою, як завіт солі. Це міцний заповіт, він вічний перед Господнім обличчям для тебе, для насіння твого з тобою».
Здається, цьому фрагменту більше відповідає порівняння, якого вживає Марко, і яке може бути більш, більш навіть давнім текстом, ніж той текст в Євангелії від Матея. Отже, в Євангелії від Марка читаємо: «Бо кожен вогнем посолиться, жертва ж кожна сіллю посолиться, сіль добра. Та коли сіль не солона стане, чим її приправити? Майте у собі сіль і живіть у мирі між собою». Марка дев'ятий розділ, це Маркова версія тих самих слів, але дещо розширена. Тобто Марко дев'ятий розділ від вірша сорок дев'ятого по п'ятдесятий. Як потрібно розуміти даний текст? Здається, його значення є наступне. Потрібно, або, вірніше, подібно, як жертва посолиться для того, щоб бути приємною Богові, так життя християнина має бути посолене вогнем випробування, щоб воно теж було угодним Отцю. Вогонь також нав'язує до муки Господньої. Пам'ятаєте, як Ісус каже: «Вогонь прийшов я кинути на землю, і як прагну, щоб він розгорівся. Хрещення маю прийняти, і як мені важко, докіль воно не здійсниться». Отже, бути посоленим вогнем, стати жертвою, подібно як Христос. Іншими словами, взяти участь у відкупительній жертві Господа Ісуса Христа. Коли я чую цей, цей вираз «завіт солі», бо завіт – це дружба, це певний пакт дружби в Святому Писанні, то згадую е, нашу метафору, е, коли ми говоримо про якусь міцну дружбу, коли ми говоримо про м, якогось приятеля, то інколи люди кажуть, що ми з ним з'їли пуд чого? Цукру? Муки, може, якоїсь? Ні. Кажемо, о, ми, ми пуд солі з'їли разом. Зверніть увагу, це означає, що двоє людей були поєднані якоюсь гіркою ситуацією. Зрештою, ну, коли двоє людей страждають, коли двоє людей є в якимось, в якихось важких екстремальних умовах і разом це переживають, то це їх зближує. Ну, приклад. Побратими. Хлопці, які повертаються з, з війни, з фронту. Вони стають друзями, ну, назавжди. Тобто важко собі уявити якусь подібну дружбу, ніж дружбу двоє воїнів, які з палаючого джипа десь там врятувалися, в окопах були, разом один одного прикривали, з'їли справді якусь, ну, таку гіркоту. І подібно Господь каже: слухай, я хочу мати завіт солі з тобою. Я хочу, щоб моя жертва Голгофи була теж твоєю участю. Я хочу, щоб ти був сопричасником моїх страждань, бо також таким чином будеш і сопричасником моєї слави. Я хочу, щоб і ти теж міг колись сказати, що о, я з Христом з'їв пуд солі, я з Христом мав подібний досвід. Я свій досвід бачу тепер виключно в через призму досвіду Ісуса Христа. Ще, можливо, один символ. Сіль є образом очищення, і про це читаємо в книзі Єзекиїла, шістнадцятий розділ. Так говорить Господь Бог до Єрусалиму. Рід твій та походження з Ханаан краю, батько твій Аморій, мати Хетитка. При народинах твоїх, тоді, як ти на світ з'явилася, ні пупця тобі не обрізано, ні водою тебе не обмито, щоб була чиста, ні сіллю не натерто, ані в пелюшки не повито. Зверніть увагу, сіллю не натерто, в пелюшки не повито. З цього тексту ми бачимо, що сіль вживалася, ну, під час пологів як певний засіб очищення. Дитинка народжувалася, <laughs> натирали її сіллю. Не, чесно кажучи, не знаю, як це все відбувалося. Ну, з контексту бачимо, що це дійсно якийсь дезінфікуючий засіб, це якийсь засіб очищення. Це означає, що християни є покликані, щоб бути знаряддям очищення для цього світу. Ви – світло світу, каже Господь далі. Отже, відкриємо тепер фрагменти Святого Писання, де вживаємо, де чуємо слово світло. Ну і довго не треба шукати. Багато тих текстів ми пам'ятаємо на пам'ять, наприклад, Псалом сто дев'ятнадцятий, вірш сто п'ятий. Слово Твоє світильник перед ногами в мене, в мене світло на моїй стежці. Отже, учнів Ісус називає світлом, і Слово Боже, Слово Боже називає світлом. Слово Боже, Слово Боже називає світлом. Вибачте за цю тавтологію. Тобто Біблія є світлом. Що то значить? Ну, висновок дуже простий. Учні мають бути ходячою Біблією для цього світу. Мають, мають бути видимим словом, мають бути візуалізацією цих текстів. Іншими словами, є, є цей світ, є багато людей, які, можливо, не прочитають Біблію. Ніколи. Можливо таке бути, що хтось не прочитає Біблію, але побачить живу Біблію, побачить Біблію, яка ходить кожного дня, працює поруч, ходить в офіс, п'є каву, побачить життя, видиме життя, побачить видиме слово в, в кому? Ну, в тобі, наприклад. Побачить, що хтось демонструє Слово Боже в своєму житті, стає якби видимим словом. І таким чином це буде як прочитання Біблії, можливо, для когось. Далі, Псалом двадцять сьомий, вірш перший. Господь моє світло і моє спасіння. Ну, Господь названий світлом, і учень Ісуса названий світлом. Це означає, що учні Ісуса становлять містичне тіло Ісуса Христа і являють в собі життя Христа, являють в собі присутність Бога. І для цього, до цього є покликана церква, учні Христові. Не може сховатися місто, що лежить наверху гори, не запалюють світла і не ставлять його під посудиною лише на свічник, і воно світить усім в хаті. Е, власне, Місія християн – бути на свічнику і давати світло. В цьому тексті вживається два грецьких слова – ліхнос – світло, лампа і ліхнія – свічник. Власне, це ці самі слова вживаються в грецькому перекладі Святого Писання в Септуагінті, в цитованому вже мною псалмі. А в Новому Завіті, увага, це слово ще раз вживається по відношенню до Божого Слова, друге Петра один дев'ятнадцять. І маємо ще сильніше пророче слово, ви добре робите, вважаючи на нього, як на світильник, який світить у темнім місті, аж поки почне розвиднятися, і рання зоря зійде в серцях ваших. Дорогі мої, а яким чином ми будемо світлом, тобто видимим словом, якщо не будемо споживати слова, якщо не будемо читати Біблії, якщо не будемо скрутувати, досліджувати цих текстів, не будемо над ними медитувати, яким чином я тоді стану словом, видимим словом для когось іншого? Ну ніяким, не є то можливе, тому беріться за Слово Боже, берімося за Біблію. Дуже важливо, щоб ми оживили в собі прагнення молитовного читання Святого Писання і щоб через призму цих слів розглядали своє життя. Раджу всім кожного дня, наприклад, півгодинки вранці медитувати над тими текстами, які дає нам літургія, ну або якимось іншими текстами, можна собі порядок медитації зробити так, за власним, за власними потребами. Але обов'язково потрібно це робити. Раджу, щоб поруч з лекцією Дивіна, тобто з такими роздумами молитовними кожного ранку, щоб ми теж робили лекцію континуа, тобто кожного дня вірш за віршем, <laughs> розділ за розділом і так далі, аж прочитаємо всю Біблію. А як прочитаємо всю Біблію, то почнемо її знову читати, і ще раз, і ще раз, і, і до якої пори ми так будемо робити? Ну до тої пори, поки на пам'ять не навчимося Святого Писання. А як навчимося на пам'ять, то вже просто не будемо читати, просто з пам'яті будемо собі повторювати, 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 аж поки не побачимо це слово у вічності. Ось так це буде. І як мотивацію хочу вам сказати, що багато ранніх християн, отців церкви, знали Біблію на пам'ять. Наприклад, Ориген, Дидим Олександрійський, святий Єронім, також середньовічні святі, наприклад, святий Лаврентій з Бріндізі знав Святе Писання на пам'ять. Про Антонія Падуанського теж говорили, що він знав Святе Писання, отак просто з пам'яті цитував його. І багато-багато-багато інших. Тому до слова берімося, щоб справді бути світлом для цього світу. До наступних зустрічей. Дякую за увагу.